10 жовтня в результаті масованих атак по об'єктам критичної інфраструктури 30% українських електростанцій було зруйновано. Попереду зима, опалювальний сезон, тому урядом будуть прийматися непопулярні рішення щодо віялового відключення електроенергії. Аби уникнути цього, прем'єр-міністр вкотре звернувся до українців з проханням зменшення споживання електроенергії у період з 7 до 11 та з 17 до 22 години. Він зазначив, що мова не про те, щоб сидіти в темряві. Необхідно лише зменшити використання найбільш енергомістких приладів. Мінімізуйте використання електроплит, електрочайників, електроінструментів, обігрівачів та кондиціонерів, духовок та прасок, мікрохвильових печей, кавоварок, пральних і посудомийних машин. Міненергетики просять кожну родину потурбуватися і про запас необхідних речей та приладів, мати вдома ліхтарики, батарейки, павербанки, свічки, сірники, радіоприймач на батарейках, адаптер для зарядки авто, акумуляторну батарею, термос та їжу, яка не потребує готування. Зарядити телефони, інші гаджети, павербанки, акумулятори та інші пристрої. Якщо сталася аварія в електромережі, обов'язково вимкнути з розеток усі електроприлади, не наближатися до дротів у разі їх обриву чи провисання, бути обережними під час використання свічок, сухого спирту та газу. Режим енергозбереження допоможе тримати енергетичний фронт. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.